Чорні місяці для російської П П О та рясні жнива для українського війська. Знищені десятки пускових установок систем С триста, С триста п'ятдесят та С чотириста, більше п'ятнадцяти радіолокаційних станцій і десяти пунктів управління, підсумовує Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України. Сталося це за офіційними даними у період з травня по червень, хоча ймовірніше згадані й ураження ворожих С чотириста у Джанкої сімнадцятого квітня. У переліку уражень він згадується двічі. Також двічі прилітало в Акмечет та по Бельбеку, а також по разу вдалося вразити російські радари та пускові в Кезлеві, Саках поблизу Ак'яра, Акмесджита та Алушти, на мисах Тарханкути, Казантип і навіть на горі Айпетрі. Окупаційна влада Криму вперто не визнає болючі втрати у протиповітряному захисті, але робити це дедалі складніше. Російські комплекси С триста та С чотириста виявилися безпорадними перед далекобійними тактичними ракетами «ATACMS» з касетною бойовою частиною. На цьому тлі російське міністерство нападу вирішило підсилити протиповітряну оборону тимчасово окупованого півострова окремими елементами найновітнішого російського комплексу С п'ятсот, який на озброєнні окупантів у єдиному екземплярі. Окремі військові оглядачі припускають, що зачисткою Криму від російських П П О Україна готує простір для використання літаків Ф шістнадцять. При цьому в українському війську лише повторюють, що це елементи єдиного задуму. Три корпуси російських неохрущівок майбутнього містечка Росгвардії з'явилися на пустці у Керчі. Окупанти уже другий рік забудовують ділянку землі у тридцять п'ять гектарів в районі індустріального шосе, повідомляють місцеві жителі. За попередній рік будівельники з чеченської компанії «Гросгражданстрой» збудували лише одну шестиповерхівку. З дороги помітно лише житлові корпуси, хоча запланували контрольно-пропускний пункт, крамниці, чайну та навіть власний відділок Еф Ес Бе. Будівництво розгорнули там, де колись планувалося звести дитячий спортивний комплекс. А завершити роботи окупанти оптимістично планують до дві тисячі двадцять шостого року. До слова, на потреби окупантів з Росгвардії, до складу яких входять і так звані кадирівці, виділили чотири ділянки. Нині вони займають колишню будівлю та ділянку лоцманської служби, а також отаборились на підходах до Керченського мосту та у середмісті Керчі. Кримський зоомародер Олег Зубков плазував перед окупаційним ватажком Сергієм Аксьоновим заради розширення бізнесу. Несподівано гауляйтер прибув у гості до бізнесмена до парку левів Тайган. Колаборант Олег Зубков показав йому краєвиди околиць Карасу-Базара, слонів на водопої та панорамний ресторан. Але найголовніше, пожалівся, що хоче розширити володіння, але орендну плату майже півсотні мільйонів рублів не потягне. Аксьонов благання почув і одразу зателефонував окупаційній міністерці земельних відносин Криму Ларисі Кулініч.
Вот там отдал собственные сорок семь гектаров, и училище пашет, сеет, и как мы договорились с вами. Вот, ну, думаю.
Алло, да, Ларис, привет. <clears throat> Ларис, да, ты в понедельник, ты смотри, Зубков наберет Олег Алексеевич. Ты вместе с ним там, если у тебя останутся нерешенные вопросы, вот все по землям, вместе с ним после обеда подъезжай. Точку поставим. Хорошо?
Розширення володінь Зубкова вирішилося єдиним дзвінком, але і цього бізнесмену виявилося замало. Він проводив Аксьонова до власної кімнати мрій, де показав плани щодо будівництва парків атракціонів і звіринців у різних містах Криму. А головне – рожева мрія Зубкова про мегакомплекс з виставковими залами, готельними номерами і розвагами у стилі давньоримських арен. Хіба що без гладіаторів.
Причем эта штука соединена тоннелем с парком э, Львов Тайган. И в третьем отделении сюда действительно выходят э, львы на арену. И Запашный в латах проведет прекрасное шоу. Ни один в мире человек не скажет, что это жестоко и так далее, и так далее. Это ви ай пи-номера, это гостиница. Можно гостиница.
Окупаційного ватажка під час вигулу аж ніяк не непокоїв син Олега Зубкова, який всюди їх супроводжував. Ярослав Зубков – відомий у Криму дрифтер і поціновувач швидкої їзди. Лише минулоріч він дістав чотири роки колонії за трощу на трасі Таврида, в якій загинуло подружжя і п'ятнадцятирічна дівчина. Але він і зараз на волі, допомагає таткові з бізнесом. Інший помічник, чи то пак покровитель, сам окупаційний ватажок Сергій Аксьонов, якому зоомародер Олег Зубков завдячує регулярними поповненнями власної колекції тваринами із розграбованих звіринців окупованої частини Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини.
Спасибо за вашу помощь, когда мы вывозили животных из Херсона. Спасибо вам огромное. Без вас мы бы там не проехали.
Українські удари по військовим об'єктам у Криму начебто не мають сенсу, а лише провокують Москву на нові обстріли українських міст. У цьому намагається переконати світ російська пропаганда, попереджає Центр стратегічних комунікацій. За їх даними, московити намагаються знецінити знищення інфраструктури окупантів на півострові, посилаючись на гонконгський часопис Asia Times. В їх матеріалах намагаються пов'язати успішні операції сил оборони із масованими обстрілами Харкова, Одеси або Києва. Стратком наголошує, що поширення таких хибних думок має на меті посіяти в міжнародній громадській думці сумніви в необхідності зберігати та нарощувати підтримку українського війська. Наголошується, що окупований Крим залишається важливим логістичним командним центром окупантів і місцем зосередження ворожої авіації та флоту. Удари по таким об'єктам виснажують російське угрупування та зменшують тиск на сили оборони, зауважує Стратком. Там звернули увагу і на автора публікацій Asia Times Стівена Брайана. Він, як стверджується, регулярно відзначається поширенням важливих для агресора тез про необхідність встановлення миру на російських умовах, так званої демілітаризації України, а також про нібито велич російської зброї.